Йдемо до структури, також така, знаєте, дуже стандартна структура допису, коли вам треба щось продати. Варіантів структур для продажів їх капець як багато. Там всі АІ, все побудовано на всяких аїдах і так далі. Їх дуже-дуже багато різних. Також у книжках копірайтерів, слава Богу, цих структур дуже багато, але така, знаєте, універсальна стандартна структура, яка працює там, ну, у 80 плюс відсотків, вона наступна. Це повинен бути, ну, заголовок, так, перше речення або перший абзац, в якому написано, що ви продаєте, плюс унікальність. Тобто, ну, що крутого в тому, що ви зараз даєте цю пропозицію. Далі у першому абзаці треба написати, навіщо і для кого ваша послуга. Тобто, щоб одразу було зрозуміло, кому взагалі ця пропозиція буде цікава. А далі у тілі допису треба написати інформацію про послугу, вигоди, переваги, будь-що, що показує важливість, унікальність вашої послуги для клієнта, не для вас, для клієнта. Потім call to action, я досі не перевела це українською, можемо зробити це зараз з вами разом. Спонукання до дії, ну, якось так, призов до дії, да? <laughs> Призов від дієслова краще писати, там, закажіть, або отримайте, або напишіть мені в особисті повідомлення, тобто використовуйте активні дієслова, що треба зробити, прям не просто там, що зробити, а зробіть, тоді буде краще працювати. І як отримати, тобто така стандартна інструкція, як замовити, там, не знаю, для замовлення напишіть мені в особисті, або, щоб замовити, натисніть на посилання у першому коментарі під постом і так далі. Тобто ось така досить стандартна структура, але насправді, якщо ви подивитесь, то, ну, по-перше, я вам казала, що якщо у Facebook дотримуватись того, що ви спочатку привертаєте увагу, потім збільшуєте довіру аудиторії, а потім тільки продаєте, то вам не треба буде використовувати якісь такі, знаєте, схеми продажів, прям там, де ви продаєте, продаєте. Тому що аудиторія буде вже теплою і їй достатньо буде просто дати чіткі інструкції, що робити, і показати переваги, чому саме треба там купити цю послугу зараз. Ну, щоб люди побачили, для кого вона, ну, саме зараз є необхідною, і все. Тому там якихось дуже складних структур для продажу немає сенсу навіть створювати для Facebook. А ще одна історія про Facebook, яку я також рекомендую відтворювати періодично. Я, на жаль, також забуваю це робити, але треба буде зробити якось найближчим часом. Чому? Тому що якщо ви постійно у Facebook збільшуєте привернення уваги до вас, тобто пропрацьовуєте етап уваги у вашій воронці продажу, і у вас кількість підписників або друзів у Facebook поступово зростає, то треба періодично викладати допис знайомства або допис презентацію. Для чого? Для того, щоб, по-перше, та аудиторія, яка з вами десь зістикнулася в якихось коментарях або почитала ваш допис де-небудь у якій-небудь групі, або у лідерів думок, або хтось вас порекомендував, щоб їй одразу було зрозуміло, чим ви можете бути корисні. Тобто з такого допису презентації люди, які не дуже добре поки що були з вами знайомі, вони можуть побачити вирішення якоїсь своєї проблеми і прийти за вашими послугами. Це найпростіший взагалі спосіб, не продаючи, продати власні послуги, так, знаєте, типу, не спеціально, так вийшло. А по-друге, якщо ваша аудиторія піде спілкуватись під цим дописом, тобто піде розказувати про себе, ви краще побачите, хто вас читає, краще познайомитесь з вашою цільовою аудиторією і можете там іти задавати відкриті питання у коментарях, і таким чином у вас і залучення виростуть досить сильно, тобто зможете після цього викладати дописи, у яких продажі, наприклад, так одразу. А по-друге, це в цілому корисно для вашого профілю, тому що всі наступні дописи люди будуть сприймати з більшим рівнем довіри. І така досить також легка для написання стандартна структура допису знайомства або презентації, вона наступна. Спочатку ви пишете, навіщо ви взагалі цей допис випускаєте. Зазвичай пишуть так. Останнім часом вас тут побільшало, давайте познайомимось. Ну, якось так. Або я розкажу вам про себе, а ви розкажете мені про себе. Я колись писала допис такий презентацію у вигляді 10 фактів, які ви про мене не знали. Ну, це може бути як завгодно, аби було цікаво, <laughs> насправді так. А друге, хто ви, чим ви займаєтесь? Показуєте свій досвід, цифри, взагалі, як ви називаєтесь і так далі. Далі описуєте конкретно, що ви робите. Або перелік ваших послуг, якщо ці послуги зрозумілі вашим потенційним клієнтам, ну, тобто вони зрозуміло називаються і люди в цілому їх знають. Або які ви задачі вирішуєте обов'язково зі сторони користі для клієнта, якщо ваші послуги, ну, не досить знайомі. Що мені нещодавно попадалось, як називається спеціаліст, який вирішує якісь <clears throat> спори між людьми? О, медіатор, так, складна назва. Я не знала, хто такий медіатор, я потім вже пішла погуглила і дізналася. Тобто, якщо б людина написала там перелік послуг медіація, я б взагалі б не зрозуміла, про що. Так, тому якщо ви розумієте, що ваша цільова аудиторія Ну, це такий взагалі стандартний лайфхак. Завжди думайте про свою цільову аудиторію трошки гірше, ніж воно є насправді. Ну, тобто думайте, що вона трошки менше знає про взагалі ваші послуги, ніж вона може знати, тому що більшість людей не люблять, коли з ними розмовляють якимись заумними фразами, і вони не хочуть здатися дурними, що вони чогось не розуміють, вони можуть посоромитись, поставити питання про вашу послугу. Тому краще більш детально пояснити, про що ви, тобто які задачі ви вирішуєте, ніж просто там написати перелік послуг, які ви надаєте. Далі обов'язково написати, чим ви можете бути корисні вашій цільовій аудиторії. В залежності, звичайно, від мети вашого допису, тобто, якщо там ви хочете саме познайомитись, то коротко напишіть, чим ви можете бути корисні. Якщо у вас стоїть мета продажі, то можете більш детально написати і, звичайно, з точки зору користі для цільової аудиторії. І останнє, я дуже сильно рекомендую, бачу, що небагато хто це робить, але додайте про ваші цінності, що для вас важливо. Напишіть щось про себе, як про людину. Тому що щодо послуг, ще раз я на цьому акцентую увагу, що люди купують у людей. І якщо ваші дописи будуть стандартними, такими, знаєте, трошки неживими, як у всіх, то вони будуть привертати менше уваги, у вас буде менше якихось реакцій на дописи, і ви не захочете потім довго писати щось. Ну, тобто ваша мотивація постійно писати дописи, вона впаде. А якщо ви будете показувати себе як живу людину, то у Фейсбуці люди, вони краще реагують на таку живість і краще реагують. Взагалі, також лайфхак, діліться тим, що у вас не виходить. <laughs> Розказуйте не тільки, який ви класний і що у вас там класно вдається, і як ви всім допомагаєте, а діліться ще й факапами. Це взагалі дуже-дуже сильно підвищує <laughs> довіру до людини і до спеціаліста. Такий також маленький лайфхак. Тому обов'язково наприкінці допису презентації поділіться своїми цінностями, чому саме ви, що для вас важливо, якусь емоційну складову ваших послуг або вас як особистості, і тоді все буде гаразд. Треба було знайти мені мій допис з 10 фактами про себе, щоб ви побачили його як приклад, але я <laughs> чомусь про це не подумала, коли готувала презентацію. І наприкінці, звичайно, той самий call to action, тобто розкажіть про себе, якщо ваша мета залучення, щоб люди поспілкувалися, або щось про продаж, якщо треба вам продати власну послугу, то напишіть в кінці, де саме ви послуги можете замовити.
І ще буквально кілька схем, таких простеньких схем шаблонів, які ви також можете використовувати, це стосується продажів. Якщо раптом у вас якась акція стається, і ви щось хочете швиденько продати, або там якась ексклюзивна послуга, або щось вам треба таке терміново продати, то можете написати допис за наступною схемою. Він коротенький, буквально там на 5 абзаців, не більше. Він пишеться за наступною схемою. Користь, терміновість, вигода, треба брати. Це там одна з класичних варіацій АІДи, яких є досить багато. Другий варіант також шаблону для продажу – це коли у вас є така, знаєте, трохи спляча аудиторія, якщо ви, наприклад, довго нікому нічого не продавали у Фейсбуці. Або, наприклад, у вас є активна аудиторія, яка купує, а якась там, не знаю, більша частина, там 90% і більше, ніколи у вас нічого не купувала, і ви бачите, що вони активні, що вони реагують, що вони якось там з вами в коментарях спілкуються, а нічого не купують. Тоді є сенс випустити допис за схемою мрія або мета, якої хоче досягти людина, як ця мрія може бути втілення, підтвердження, ну, тобто кейси, і стимул, що може стимулювати людину для того, щоб цю мрію виконати, і на прикладі там продажу це ваші послуги, так, які можуть допомогти людині досягти її мрії, мети і так далі. Тобто тут не через проблему йде, а через саме мрію або досягнення мети. Немає взагалі насправді ніяких правил таких жорстких, як треба або як не треба писати. Є лише один мій коментар, який я також дуже часто кажу, і зазвичай від цього стає легше писати допис взагалі, тому що просто запам'ятайте, що коли людина читає ваш будь-який допис, вона читає не про вас, вона читає завжди про себе. Тобто ви дасте прочитати один той самий допис 10 різним людям, і вони побачать усередині цього допису 10 різних історій, які взагалі будуть не про вас, а про них. Зрозумійте, хтось побачить самоприниження, хтось побачить самоіронію, хтось подумає, що це пост написаний саме про нього, і ви його тримали в голові, коли писали, і буде ще і в коментарях писати обурення, що ти про мене взагалі тут пишеш. І вам будуть реакції будь-які, але коли ви пам'ятаєте, що те, що ви мали на увазі, коли писали цей допис, це саме те, що ви мали на увазі, вас навряд чи можна буде переконати в тому, що людина якось ідентифікувала щось там сама про вас. І насправді це такий також фільтр щодо потенційних клієнтів і їх адекватності, тому що Там у мене бувають періодично історії, коли я там щось таке, я спеціально це роблю. Ну, тобто, якщо також подивитись мою стрічку, це можна робити, якщо ви до цього готові. Я періодично пишу дописи такі на дуже теми, на які писати не можна, там політику, секс, <laughs> що-небудь таке, що прям однозначно розділяє аудиторію на два табори. Хтось буде підтримувати те, про що я кажу, а хтось буде мене страшно хейтити і ненавидіти, тому що вони там прочитали щось таке, про що там взагалі не було, але ось їх так ось тригернуло. І я зазвичай такими дописами створюю їх з метою, ну, якщо там мене не тригерить саму, звичайно, і таке буває, я не ідеальна, я інколи щось пишу, тому що мене також дуже сильно зачепило, але коли я це роблю свідомо, то я це роблю з метою, щоб аудиторію розділити, грубо кажучи, на своїх і чужих. У цього маркетингового прийому є якась навіть розумна назва, я її, звичайно, не пам'ятаю, але працює дуже добре, тому що після таких дописів, якщо ви щось продаєте, до вас приходить така дуже, дуже ваша аудиторія. Вона дуже вам імпонує, вона на вас схожа, у вас не буде якихось там конфліктних ситуацій, скоріш за все, тому що весь конфлікт ви переживете отам в коментарях, <laughs> який буде відбуватися. Але якщо ви до цього не готові, не робіть так, тому що це така емоційна досить складна історія і не дуже легко зробити.